Приїхав трактор, оранка. Сьогодні у нас 9 вересня, якраз зори, воно постоїть ще десь постоїть ще з тижня 3 і будемо підготавлювати, загонимо культиватор, розрівняємо все під посадку озимого часничку. Розрівняю, а перед самою посадкою хочу пройтись мотоблоком. Ну, не знаю, буде це доцільно чи ні, але ж хочу. І як воно буде. Подивимося, може зараз як задожить, як в минулому році на місяць, то всі плани будуть перероблятись вже по ходу діла. Так що, друзі, так. Буде відео до і після. Тракторець приїхав маленький. В прошлому, минулому році домовлявся, приїхав касік в мене був здоровезний, то він тут цілину цю довбався теж. А отам діляночка цілинка з мурашником, не знаю, як він буде справлятися. Подивимося. На зв'язку. Дядь Міша красавчик. Такі, конечно, груди, но трактор пре, нагрузка є, нагрузка не сильна, але ж виходить. Виходить, трактор качає, ми качаємо.
Good. Просто good. Ось так, друзі. Перевернули мені. Дядь Міша перевернув цільник. Отакі глиби. Ну, так само, як і в минулому році. От там було. Зараз я покажу. Ну, там було таке ж саме за зиму. За зиму його розбило, воно розкисло. І ще я проходився мотоблоком, фрезою три рази. Три рази. І наприкінці зарівняв все це райборонками. Ну да, валуни такі досить величенькі, земля суха, пересушена просто. Капець, це раз. По-друге, цільник тут не пахалось, мабуть, років, ну, 7. 7 це точно. 7 це точно. Ну, за зиму это розкисне і буде ще у нас отака діляночка на 40 соток земельки. А ось минулорічний цільник. Отакий. Ну, є різниця, так. Тут рівчак залишив. Сильно углубився. Ну, це я буду ще культиватор буду заказувати, щоб хлопці приїхали мені, перекультивували все це і вирівняли, щоб не було оцих канав. Ну, отака получилась, вийшла земелька.
Думаю, що все в нас вийде. В цьому році тут дуже близько ґрунтові води. І ой, отут. І получилися такі великі ком'я. Але вони теж це порівняти з минулим роком, то це ні о чому. Ще в нас місяць, воно зараз дощик польє, я думаю, і розкисне. Культиватор, фреза, потім зверху ще борона і пройдусь райборонками. Все це розрівняю і буде добра ділянка. Ось так якось. На наступний рік оця діляночка тут 1,3 гектари хочу спробувати. Ну, така ж сама, як і ця. Тут 1,3, просто воно розтягнуто туди. І тут 1,3, воно в квадраті. Вот. І оце буде у нас під посадку часничка. Тут якраз, бачите, отам річка. Отам і якраз біля річки воно сиро, земля сирувата. Я думаю, що часничку сподобається. Підписуйтесь на канал, друзі. Лайк. Мирного неба. Па-па.